Хмельницький район, село Мар'янівка. Тут роблять великий бізнес на маленькій пташці. На базі близько 80 тисяч голів курей. До кінця року потужності зростуть до майже мільйона тонн м'яса в рік.
Сьогодні на ринку ціна трошки підросла, 17-17,50, так була ціна 13,50, 15,50. Ну, зерно зараз трошки впало в ціні, була ціна 2000 гривень тонна. Зараз плануємо брати, допомагає районна влада брати землю, вже будемо трохи самі мати свою продукцію, будемо здешевлювати.
В області поголів'я птиці перейшло рубіж 7 мільйонів голів. Це у 8 разів більше, ніж було ще 5 років тому.
Особливу увагу ми приділяємо розвитку птахівництва, оскільки це галузь дуже скороспіла, яка може дати за 50 днів від посадки м'ясо птиці. І іншим прикладом є те, що в області за цей період вироблено 25 тисяч тонн м'яса, половина з цього – це м'ясо птиці. Це говорить про те, що на Хмельниччині є всі можливості, щоб на ринку м'ясо, особливо птиці, було надзвичайно дешеве, не дорожче 15-17 гривень за кілограм.
Вітчизняні підприємці шукають збуту за кордоном. Українська сільськогосподарська продукція з кожним роком завойовує популярність у європейців, кажуть у профільному міністерстві.
Якщо раніше, ви пам'ятаєте, говорили, що ви, українці, вирощуєте сільськогосподарську продукцію, яку Європа не буде їсти. Зростає, їдять, повірте мені. Сьогодні споживач втомився платити за упаковку. Споживач хоче натурального, свіжого, екологічно чистого продукту.
І вітчизняні підприємства можуть його дати. В області до галузі тваринництва особлива увага. Посадовці при кожній нагоді радять бізнесменам розводити курей, свиней і корів. Ю.Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.